Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Е, Сьогодні у нас така гарна погодка, сонечко світить, мурчик мій на сонечку гріється, як завжди їхнє місце. От, е, сьогодні хочу змінити, точніше, свої пеларгонії, які в мене є перед входом в будинок, на щось більш осіннє. Так як на дворі вже листопад, а пеларгонії обов'язково треба вже, наскільки я знаю, в листопаді вже відправляти їх на спокій, тобто, щоб вони віддихнули. Я їх буду ховати в себе в підвал, в льох. От, деякі буду заносити в кімнати, а деякі вже більшість піде мені в підвал. Тому я ще обов'язково знімлю відео, як я їх це буду робити, але сьогодні буду показувати вам, як змінити обстановку на більш осінню. От, ще лишився один місяць, хай мене трошки порадує, зміниться інтер'єр, додається якийсь уют, незважаючи на всі події, які зараз є. Тому, якщо вам цікаве далі відео, то залишайтеся зі мною. Ось так виглядає зараз мій вхід в будинок. Пеларгонії ще так гарно цвітуть, незважаючи на ту погоду. Бачите, як гарно. От, менші вже горшки я вже занесла вже скоріше до себе в літню кухню, а ось ці ще до сих пір стоять і прикрашають, і цвітуть. От, навіть ще є і бутончиків багато. Бачите? От, але, незважаючи на таку красу, все одно їх треба вже буде відправити, як то кажуть, зимувати. От, тут, правда, трошки менше. Ось таке. Ось так виглядає мій вхід в будинок. Ось так знімаєш вам відео, щось собі робиш вдома, плануєш. А тут сирена. Не знаю, чути вам чи ні, але просто вже люди привикають, звичайно, до неї, але це дуже-дуже погано. Ось так. Скоріше би це все закінчилося.
І ось так получилось. По-осінньому, яскраво. От. Такий вигляд тепер має вхідні двері будинку. Ось таку красуню я побачила, не могла пройти мимо. Така мультифлора. Гляньте, яка дрібненька квіточка, просто неймовірної краси. На відео вона яскравіша, але в житті вона така більш е, такого приглушеного тьмяного кольору, дуже ніжного, гарного. От. Мені поцвіте, а на зиму я зріжу і поставлю в підвал. Я її просто в горшок так поставила, і вона мені прикрашає. І ось таку туйку я також придбала за дуже гарну ціну. Вона, правда, така не насичена, ну, не густа, але нічого, на другий рік я її обов'язково десь посажу, і вона гарно піде в ріст. А зараз мені було просто цікаво, як вони зимують просто в горщиках біля будинку. Правда, є утеплені, звичайно, що вазони, але <laughs> ми до такого ще не дійшли, тому я вирішила просто попробувати, як вона мені перезимує в звичайному горшку. Ось такий великий у мене горшок. Під низом у мене є пінопласт, він в мене був землею, бо тут були посаджені рослини. І я вирішила скористатися, просто його зробила місце під даний горщик моєї туї. От, якщо буде холодно, вже прийдуть морози, я просто прикрию ще агроволокном зверху, а зараз просто прикрасила ось такими шишками.
Ось так. І ще взяла я, розмножила свою гарну таку, як ромашку, жовту-жовту класну хризантемку, це теж мультифлора. От, тут вона теж посаджена просто в горшок. І я викопала свій алісум. Мені писали в коментарях, що не потрібно викопувати, тому що він насіюється. Але я сумніваюся, що в мене той, що насіюється, тому що в нас по сусідству теж є, і я не бачила, що він насіявся, кожного року жінка купляє. А це ми другий рік його купляємо, і дуже класна рослинка, тому я попробую її зберегти, тому я її викопала і посадила теж в горшок. Просто там поставила два поряд. І коли вже прийдуть морози, коли вже треба буде все ховати таке в підвал, я просто це все занесу разом. Звичайно, що обріжу і проконтролюю, щоб було трошки вологи, щоб не пересушилося, і сховаю в підвал. І подивлюся, чи воно можливо так його зберегти, щоб на весну воно мені знов радувало. От. І таку саму композицію я зробила з цієї сторони, так само два горшки, там була земля, я просто поставила все всередину, зробила місце, ще один алісум і так само хризантемка. Ось, а тут в мене є ось ця, як ми називаємо, бризги шампанського, або, якщо я правда правильно скажу назву, ізолепліс. Якось так, я підпишу обов'язково. Теж, я, виявляється, його можна зберегти. Теж в, в ґрунті просто він не зимує, тому що він не, пере, не може наших зим витримати. А якщо його сховати в підвал і на весну його винести, то мені, ну, здається, він перезимує. Ну, не знаю, я ще такого ніколи не пробувала, це буде перший раз, тому попробуємо. От, а зараз поки що він так дуже гарний виглядає. От, виявляється, що теж можна зібрати насіння, ось це в нього дозрівають насінинки. Ну, не знаю, такого ще не буду пробувати. <laughs> Спочатку попробую, хай так перезимує. От, а потім можна його поділити. От, він в мене є ось в цьому горшку і, і ось тут взаді. От. Ну, поки що цей місяць мені поприкрашають вони так, а потім, як прийдуть, прийде вже грудень, і треба буде якось міняти декор на більш такий різдвяний, можливо, туйку прикрашу якоюсь гірляндою, щоб світилося, то це все вже поховаю. Ну, мається на увазі хризантеми, а заміню чимось другим. А зараз виглядає ось так. І як же без нашого віночка, головного атрибута осені, який буде прикрашати вхідні двері. Ось такий віночок я зробила з матеріалів, які в мене є вдома, познаходила. От ми зараз його приміряємо, як він буде виглядати. От, ось так.
Отакий у мене получився по-осінньому. От. Такий вигляд мають мої вхідні двері. Будинок. Ось так виглядає територія. От. Головні прикраси це ж, звичайно, Мурчик і Васька, куди ж без них. От. Якщо вам сподобалося, звичайно, відео, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте, як вам. От. Всім бажаю здоров'ячка, миру, злагоди в ваших сім'ях, щоб ця осінь була краща сто раз за попередні, щоб ця зима прийшла з нас з перемогою. І все в нас було добре, і все в нас було Україна. Всім дякую за перегляд, всім па-па!